Слухайте світ, слухайте нас!
Наша розмова про тебе, людино, про здоров'я твоїх нащадків і просто про те, як довше прожить на землі.
Сьогодні ми доведемо вам, що основна цінність людини – це здоров'я.
Добрий день, дорогі друзі! Доброго вам здоров'я! Вас на конкурсі вітає
Диво світ!
І представляє панацею від усіх хвороб і бід, щоб ви жили довго, аж 100 літ. Щоб не зрікся наш славний український рід. Наш рецепт здоров'я пропонує наша команда
Диво світ! Є у нас на Україні про здоров'ячко турнір, бо в нашій рідній школі молодь як на підбір. Озирніться ви навколо, як квітує рідний край, небезпека не страшна, нам вставай, друже, співай. Як у нашій рідній школі молодь вся завзята, і тому у нашій школі бідам не бувати. Хай же щастя буде довгим і добра багато, а без пісні про здоров'я не буває свята. Як у нас на Україні молодь вся завзята, і тому у нашій школі бідам не бувати. Хай же щастя буде довгим і добра багато, а без пісні про здоров'я не буває свята.
А чи знаєте ви, що необхідно зробити, щоб життя наше було прекрасним? Правильно харчуватися.
Займатися фізкультурою.
Правильний розподіл розумового навантаження і уникнення стресів формується гарне психологічне здоров'я.
Проживання в сприятливій місцевості, уникнення екологічно шкідливих місць і занять дозволяє уникнути ризику багатьох захворювань і патологій.
Збитки від Чорнобильської катастрофи незліченні. Радіоактивно заражені 54 тисячі квадратних кілометрів землі. Радіація вразила 3,5 мільйони осіб, серед яких 1 мільйон діти.
Ми за мирний атом!
Здоров'я – це
Уникнення екологічно шкідливих місць.
Так,
бути здоровим!
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати.
Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує. Він сміливо в світ іде й за собою всіх веде.
Бо здоров'я – це прекрасно, весело, чудово, ясно і важливо для людини всі дороги і стежини.
Щоб здоров'я міцне мати, треба головне нам знати, як прокинувся ти в ліжку, ти почни свій день з усмішки.
Встань, умийся, помолися, розімнися й підкріпися, одягнися і до школи пізнавати світ.
Він такий прекрасний, якщо очі в тебе ясні, світлий розум, добра пам'ять, в грудях серце, а не камінь.
Хай же кожен пам'ятає, що життя одне лиш має, тож здоров'я зберігайте, згубні звички залишайте.
Якось ранком на світанку ми зайшли в сусідній сад, там дівчата і хлоп'ята в тихому курять рак, зеленіє і блідніє від дурману молодця, і не розуміє, що недовго до кінця. Ароматний конопляний лист сухий, покурити став веселий кумарний, лист зелений та лист кудрявий, та раз кудрявий лісний. Ароматний конопляний лист сухий, покурити став веселий кумарний, лист зелений та лист кудрявий, та раз кудрявий лісний.
Добрий день, діти! Дозвольте з вами привітатися. Я пляшка пива, яка вам, напевно, дуже подобається, правда?
Ні!
Зверніть увагу на мене, яка я гарна, приваблива, різнокольорова. А яка я смачна! Я так гарно впливаю на стан людини. Людина, спробувавши мене хоч трошки, стає дуже веселою, балакучою, Сміливою, смішною. Що виходить, що я вам не компанія? Гаразд, не буду з вами товаришувати і піду шукати собі нових друзів.
Добрий день, любі друзі! Як ваші справи? Ви мене впізнали? Мабуть, так. Я така гарна, приваблива. Деякі з вас, мабуть, вже спробували цигарки. Чи не так? Правда, смачно? Ні. Чому? Зразу відразу стаєш таким спокійним, веселим, виглядати людині дорослішим і модним. Чому ви говорите, що я шкідлива для стану здоров'я людини? Чому? Так ви не мої любі друзі.
Ні.
Ні. Так, гаразд, піду шукати нових друзів.
Ми не радимо вам палити, ми не радимо вам пити, шкодить це, шкодить це. Без паління будем жити, без твердого будем жити, збережи своє лице. Це давно вже не стильно і не модно, і для нашого здоров'я неприродно. Це вчорашній день від диму аж зітхає. Тож прислухайся, чого душа бажає.
У нас одна є мета, і мрія в нас на всіх єдина, щоб здоровою була кожна українська дитина.
Спорт, краса, здоров'я, сила, фізкультура всім нам мила. Геть від нас хвороби віку, жити хочемо без ліку.
Не менш важливе харчування повноцінне, поживне, розмаїтне, вітамінне. Жирами ви не зловживайте нині. Каші готуйте часто смачні і поживні. І не купуйте у маркетах шкідливих концентратів. Домашні овочі та фрукти, вони без консервантів.
На природі часто ми гуляємо, дні здоров'я вміло відзначаємо.
Коли ж судилось нам в одному Світі жити. Єднаймось всі разом у радості й біді. Дбаймо, щоб душа жила у щастя світлі, і людства рід зберігся на землі.
Дорогі друзі, бережіть своє здоров'я, примножуйте його, адже це неоціненний скарб, даний нам Богом і природою. І запам'ятайте, все у ваших руках.
Ми живемо за розпорядком. Починаємо день зарядки, спорт і вправи, режим строгий. Всім болячкам засторога. Глибше дихай, рівно стій. Ми дамо хворобам бій. Краса, милуйся нею.
Життя — це багатство, не розтрать його.
Життя — це коштовність, бережи її.
Життя таке прекрасне, не згуби його.
Це твоє життя, борись за нього.
Ми за здоровий спосіб життя! Приєднуйся до нас!